Привіт, друзі! У неділю, у День матері, ми потрапили на фестиваль «Затишок». І це було просто неймовірно. Атмосфера вражаюча, музика, творчість, знайомство з новими цікавими людьми. Фестиваль проходив у Будинку вчених, історичному місці, яке поступово відновлюють. Ще однією важливою частиною заходу стала благодійна мета. Всі зібрані кошти йдуть на ремонт цієї будівлі, щоб вона й надалі залишалась місцем зустрічі та натхнення. Гостям фестивалю пропонували смачні частування на фудкорті, а атмосфера сама запрошувала просто відпочити, насолодитися гарною музикою, поспілкуватися з однодумцями та зануритися в творчий простір. Особливо тішить, що фестиваль був pet-friendly, адже наш пухнастий малюк завжди поруч з нами. Він одразу став зіркою, всі хотіли з ним познайомитися, погладити, зробити фото. Ми провели час весело і насичено, зустріли класних людей, а деякі навіть запросили нас у гості. Саме такі моменти роблять наше місто затишним та живим. Велика подяка організаторам, які створюють такі події, де можна бути собою, надихатися і проводити час у справді атмосферному місці.